Зроблю невелике пряме включення. Покажу, в якому снігу я йду. Ну, в принципі, зараз він уже не такий глибокий. Ну, але я потрапляв в такий сніжок по коліна. І це при тому, що я йду вже по протоптаних слідах. От. Вон там люди ходять. Буду зараз перевдягатися, аби мене не сприйняли за якогось терориста чи ще якогось придурка.